Всім привіт, з вами знову ми Orchard Games Entertainment. Але це не Майнкрафт, я не буду сьогодні серії Майнкрафт робити, а це просто такі новини невеличкі. І я роблю тут майнкрафтовому віконечку, бо тому що в мене чогось Камтазія щось воно тут записує запис екрану, а чогось от звук не записує. Не знаю, ну в мене нема часу розбиратися, немає, до того ж настрою розбиратися. Отже, які новини? Як ви пам'ятаєте, то я вже викинув десь так 16 серій Майнкрафту, так, це не моє. Так, отже, викинув це 6. Ви не думайте, це от насправді це я просто так от створив такий світ, зараз покажу його навіть. От бачите, тут я просто-напросто бавлюся, літаю сюди. Як бачите, ще вигляд мого острову, мого всього того от островця мого, до того, як я тут почав свої вандальні акти, почав рити всюди. Це я тут міг терпіти і зламав дещо. Тут, як пам'ятаєте, виросла колись вежа. Тут був вихід моєї хати. Але до чого і наші ці новини зробив? До речі, я забув казати. Отут, як бачите, пам'ятаєте, лава текла. Ось сюди. І тут чогось озерце з'явилося. А чого тут озерце з'явилося? Як воно тут з'явилося? Я не знаю. Тут от залізо було. Добре, народ, все. Отже, які новини, значить? Значить, я хотів би, знаєте, так от. Я маю дві іграшки, які зараз у мене є на компі. Це Stalker Поклик Прип'яті і Stalker Чисте небо. <clears throat> Значить, розкажу про них обоє. Stalker Чисте небо, значить, вийшло у 2008-му, Stalker Поклик Прип'яті вийшло у 2009-му. Обидві гри я пройшов. Ну, я думаю, як то зараз мені проходження робити, бо знаєте, Майнкрафт вже трохи надоїдає, так би мовити. Тож годинна така серія, в кого є час таке от дивитись. А от Stalker може підійти навіть. Та для того, що там от є що робити, є що коментувати більше. Більше можливостей коментувати щось там. Різні такі от дії там от свого персонажа там. От. Отже, гаразд, отже, яке буде, значить? Отже, голосування, голосуйте, народ, значить. Голосуйте або за Stalker Поклик Прип'яті, або за Stalker Чисте небо. Stalker Поклик Прип'яті також називається ще як Зов Прип'яті, Прип'яті по-російськи. Отже, голосуйте, народ, значить. Пишіть в коментарях, що ви вибрали. Ну і яка кандидатура набере більшу кількість голосів, воно і буде проводитись. Тобто, знаєте, як би то пояснити. Тобто я буду і ту, і ту гру проходити, але та, яка набере найбільше голосів, буде виходити першою. Отож, народу, голосуйте. Чекаю на ваші голоси. Окей, з вами були ми, Orchard Games Entertainment, і це були коротенькі новини. Бувайте!